Дівчатка, хто в Італії? Ану діліться лайфхаками, як виглядати в таку спеку доглянутою і красивою. Це ж просто неможливо. Фрозіноне, регіон Лаціо, друга година дня, на термометру тридцять шість градусів. О восьмій годині було двадцять сім, о дев'ятій двадцять дев'ять, ну і так далі. Ну, в общем, прокинувся, пішов у ванну робити ранкові процедури, поки вмився, ще разів десять спотів, а потім вже треба якось обличчя привести в порядок, бо на роботу ж іти. Ну, я не знаю, поки нанесеш крем, треба сидіти під кондиціонером або під вентилятором, щоб він хоч трошки впитався і можна було нанести мінімальний мейкап. А про миття голови я взагалі мовчу. Вчора ввечері помила голову і просто дала волосу висохнути природнім шляхом. Навіть фен не чіпала в руки, ніякої розчіскою ніякою не користувалась. Ну, в общем, всю, вся натуральна і природня, з хвостом спала і майже так і пішла на роботу. Можна десять разів на день ходити в душ і все одно будеш мокрий. Це неможливо реально. І це лише липень розпочався. Попереду липень, серпень, невідомо, що воно буде у вересні. Одним словом, тримаймося і діліться своїми секретами. Чекаю.